Змагання пройшли дуже добре, рівень високий, дуже багато було майстрів, майстрів спорту міжнародного класу, заслужені. Тобто всі готувалися на ці змагання. Серед силових структур це як Олімпійські ігри, тому рівень був дуже високий. Ті, під кого я готувався, пішли в іншу вагу, тому супротивники мої були більш молоді, я їх не знаю. Тому, в принципі, я своєю підготовкою дуже задоволений і виступом також.
Це другі змагання на першість фізкультурно-спортивного товариства «Динамо». Перші змагання були з поліатлону, а другі змагання, от як ви бачите, з боротьби самбо. В загальному команда зайняла почесне перше місце загальнокомандне. Якщо брати особистий залік, із сіми учасників у нас шість перших місць і одне друге місце. У нас, по-перше, відбір військовослужбовців-спортсменів на високому рівні. Завжди йде моніторинг, як вони виступають на всеукраїнських змаганнях, на міжнародних змаганнях.